Малі зарплати, старе зношене обладнання та зверхнє ставлення з боку керівництва. Пожежники розповідають, як їм важко доводиться служити і рятувати людське життя. Після резонансного матеріалу з Боярки про свої проблеми Олександру Загородному розповіли вогнеборці з Чернігова.
Стихійний мітинг триває під стінами пожежної частини. Всередину знімальну групу не запрошують, керівництво не дозволяє. На випередки вогнеборці розповідають про свої проблеми. Все як в інших областях. Мала зарплата, старий одяг та техніка, діряві пожежні рукави. Але говорять про ще одну свою проблему – керівництво.
Сутки дежурим, сутки дежурим, э, сутки отдыхаем, два дня по восемь часов дрова пилить. Потом, когда мы начинаем жаловаться, оказывается, что это мы были, ну, этим занимались по собственной инициативе.
Декілька років назад і проходили якісь отримання житла, то це були вищі керівні посади нашого управління, там начальники кадрів. І от вони там між собою вирішують питання, самі собі видають квартири, потім їх там перепродають і діляться знову.
Материальная помощь выдавалась, там две тысячи гривен выдавалась, и выдавалась тем людям, которые по согласованию с руководством возвращали тысячу гривен, пятьдесят процентов, то есть руководителям. Это они, ну, нормальный куш они срывали перед Новым годом себе.
Пожежники переконують, кількість керівників у їхній службі росте, а вогнеборців на пожежах меншає.
На машинах выезжало раньше по семь человек на одной машине, а сейчас по три человека.
Я вижу эти картины на пожаре, когда происходит так, приезжает десять руководителей нарядных, в этих красивых масках, этих. И вот эти бомжи вылазят оттуда, три человека, а руководит десять ими.
Про демарш своїх підлеглих керівництво обласного управління знає. До журналістів висилають прес-секретаря. Він намагається захищати керівництво, але з багатьма вимогами пожежників погоджується.
Стосовно, розумієте, заробітної плати, я підтримати це можу, що недостатня заробітна плата. А що стосується це і матеріально-технічного забезпечення, звісно ж, є проблеми, але все ж таки і Державна служба надзвичайних ситуацій, і старший офіцерський склад намагається ці проблеми вирішувати.
Офіцери не захищають, а навпаки, часто ображають своїх підлеглих, обурюються на слова прес-секретаря пожежники. Кажуть, їх постійно принижують. Хто огризається, переводять в інші частини, подалі від дому. Тепер, кажуть надзвичайники, керівництва вони не боятимуться. Дістало.
Вам должно быть стыдно в глаза людям смотреть, вам и вашему руководству.
Мне не стыдно.
Ну так понятно, что совести нету, так тем, у кого совести нету, не стыдно в глаза смотреть.
Представник управління служби з надзвичайних ситуацій пообіцяв передати всі вимоги керівництву та запевнив, що страйкарів за акцію не покарають. Але пожежники хочуть більшого.
Рятувальники України вимагають реформ. Слава Україні!
З Чернігова Олександр Загородний, Роман Сукач, Т С Н один плюс один.